Ну і привіт. Погода просто шепче, <laughs> і як можете бачити і чути, це ваша улюблена рубрика «Каріна і язди». Я довго не виходила на контакт, хоча, ну, в плані язди, хоча мала вже три, є ще три заняття. Ну, коротше, сьогодні я після занять, і ми сьогодні практикували паркування по правій стороні, бо по лівій стороні в мене гарно виходить, а по правій стороні, ну, щось поки що не дуже. Я запитала у керівника, типу, скільки ще занять мені треба, щоб здати екзамен. Він каже, я би хотів ще два. Ну окей, два так два. І ми домовилися наступного разу поїздити по рондах. Коротше, попрактикуватися, в'їжджати туди і виїжджати. Ну, ронда в плані, що це багато, де багато пасів. Господи, я забула слово, вибачте, де багато у цих дорог. Ну, коротше, такі ронда. Не однодоріжні, не прості, а з декількома, зрозуміли, напевно. Гадаю, сподіваюсь. Ну, поїздимо, побачимо і вже буду готуватися до екзамену, бо він мене питав, типу, я готуюся до екзамену українською чи польською? Я кажу польською. Ну, реально, я готувалася польською, це ж вчила і слова по-польську, бо гадаю, що, ну, на екзамені мені так буде легше. І в подальшому житті мені теж буде легше. Бо, як бачите, я вже забуваю українські слова такі, коли дуже часто повторюєш одне і те саме по-польську, то українські вже вилітають з голови. Ну так от, сподіваюся, що ще два заняття, і в мене все вийде, і я здам екзамен коли-небудь. Колись. <laughs> Да. Ну, мій вчитель каже, я сподіваюся, що ти здаш з першого разу. Ну, гарно, дякую за таку віру, довіру в мене. Подивимося. Ну, то побажайте мені успіхів і гарного вам вікенду.